Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні ранок, сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. І я біжу на зупинку на маршрутку. Центр села, клуб, пам'ятник, руїни. Зараз добре видно їх. Центр села. Далі ФАП, але він не працює. Ну, тут контора, пошта.
Костер над жила смердить, падає, вся в вагон, тоді його задихає.
Київ зустрів снігом, шумом і гамом. Ранкова кава. Друзі, готель Братислава. Тут з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років я працював барменом в казино. Дуже швидко Київ будується. Кожного разу приїжджаю і бачу нові будинки. А це кадри для діда, двадцять п'яте вище професійне училище, там, де дід здобував камінщика фах. Друзі, це також можна сказати, що це двір мого дитинства. Тут раніше жили бабушка і дід Марко, і я на вихідних ще з раннього дитинства або в Уляники в село, або сюди, або сюди до них, а потім з ними в Уляники. Взагалі багато тут спогадів у мене. І е, тут квартира, дід зареєстрований тут, тому я раз на місяць приїжджаю сюди, отримую пенсію за довіреністю і роблю такі невеличкі закупки в Києві. Те, що має сенс купити тут, привезти. Ось дитячий майданчик, а вон видніється і під'їзд. І раніше вікна квартири виходили на пустир, а тепер побудували ось таку величезну будівлю. Це я більше діду показати, бо він тут був останній раз, коли йому ще операцію робили. Ще ось такий торговий центр Радужний, це недобудови, квіти. Йдемо на зупинку. Люблю юності, тут бедлам вічно.
Тут я зазвичай купую каву, тут мені незручно буде, я тому покажу потім, що я тут накупив. Ну ось добре, хоч погода перемінилася. Ще з'їжджу на Лісову. Привіз торби з юності, поїду на Лісову ще. Якщо коротко, стаканчики триста штук на пікіровку розсади, двохлітрова олія сто п'ятнадцять гривень, ось така кава, пів кіло триста гривень. Ось такий майонез я купую ще й заради баночок. Получається вигідно і сам майонез, і така мені чудова баночка, я його ось тому і купую. І ще ось такий томатна паста, теж п'ятдесят гривень. Все повернув назад у торбу. Одну торбу я вже запакував. На Лісову поїдемо на трамвайчику. Знову виють сирени, сьогодні тривога за тривогою. На Лісовій здавна продають розсаду, ще я пам'ятаю з дитинства, і зараз коло рейок нікого немає, а коли буде сезон, тут все буде заставлено розсадою. Ось цей магазин «Садівник», він дуже давній, старший за мене. Напевно, він тут з давніх давен. Я тут купував насіння, до речі, цього року. І ось тут збудували вже цей новий базар, але там також частина виділена під квіти, насіння. Піду подивлюся трішки. Накупив ось ще ковбаси, сосиски на Лісовій. Ще ось купив насіння, але насіння покажу вам завтра. Завтра будемо сіяти, покажу, що купив. І от ще доскладаю торби. Тут ще хліб і буду вже вирушати на вокзал. Ну, це такий рідний, звичний краєвид з вікна, який я спостерігав тридцять вісім років, і він не може не викликати трішечки ностальгії. Але, як кажуть, положив руку на серце, я можу сказати, що в Києві я повертатися не хочу, що тут зараз мене нічого не тримає. На дорожку макава і перекур на улюбленому балконі.
Дві торби і кульок. Все, Видубичі. З Видубичів починався мій візит у Київ. На Видубичах він завершується. Вже втомився сьогодні, ноги єлі волочу. Сумками обвішався і на село. Вже уявляю, як мене там зустрічатиме Гамбо. Це окрема історія. Ну, ось я і вдома. На жаль, нічого не видно, тільки місяць, так що я не зможу зняти, як Гамбо мене буде зустрічати. Буде нагода наступного разу. Минуло всього дванадцять годин, а я вже вдома, наче й ніде не був. Боже, як вдома добре. Ну і закінчимо це відео оглядом розсади, що змінилось за той час, поки я їздив в Київ. Так, тютюн ще більше проклюнувся, запотіло. Завтра будемо знімати, покажу плівку. Значить, зійшли баклажани Бібо еф один і чорний красень, які ми підсівали нещодавно. І ми їх будемо відкривати. Вже будемо знімати парничок. Ось петелечки. Бібо еф один. Вже будуть вони досходити тут. Їх там багато, просто не всі так попадають. Ось ще у нас айстри. Посходили айстра. Айстри також нещодавно ми їх сіяли. І ще знімаємо айстри. Так, сьогодні сьоме березня. Ось такі сходи. Зійшли і одні, і другі. Чудово. Ну, ось такі новини по розсаді. Петунію ми відкрили. Все чудово, нічого не падає. Далі вона собі розвивається. Ну, це так коротко. Далі буде. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Далі буде.